Розпочнемо із оперативної ситуації у столиці. Так, цієї ночі знову були спроби обстрілів столиці. Як минула ніч і які наслідки?
Да, знову масована атака, і, власне, цього разу ворог атакував крилатими ракетами тип Х-101 і 555. Пуски були здійснені традиційно з стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспійського моря. За інформацією, яка вже зараз є, в повітряному просторі Києва сили і засоби протиповітряної оборони збили понад 20 повітряних цілей ворога. Є внаслідок падіння уламків, ну тобто так чи інакше збивали над Києвом, тому уламки все одно падають. Та є в Деснянському районі пошкоджене дорожнє укриття, лінія електропередач тролейбусного сполучення і часткові були вибиті вікна в магазинах. Ну і також, слава Богу, не надійшло станом на зараз інформації про потерпілих. Ну, це означає, що їх не було. Знову ж таки, завдяки комендантській годині. І в Дніпровському районі, в Воскресенські сади, було виявлені уламки ракет на даху приватної будівлі. Горіння не було і потерпілих теж, власне, немає.
Дуже добрі новини, так, на фоні того всього, що сьогодні ми почули, що відбувається в Україні. Слава нашим ППО, і добре, що постраждалих немає. І як проходить інспекція укриттів? Так, ми попадаємо в цей трагічний випадок, і після цього розпочалась інспекція укриттів по всій Україні, зокрема і у Києві. Вона триває чи вже завершена? Як станом на зараз виглядає ситуація?
Вона ще не завершена. Станом на зараз, я нагадаю, що її буквально було створено відразу після трагічного інциденту. Це комісія Київської міської військової адміністрації на чолі з першим заступником КМВА Володимиром Кіданем і заступник Петро Пантелеєв. Ну і, власне, там є ще директори профільних департаментів, начальники управління Нацполіції, ДСНС, які перевіряють не тільки скарги, а вони просто виїжджають в райони і питають людей, де укриття. Ну і, відповідно, потім вже починають ходити і дивитися, в чому йде проблема. Щодо підсумків, ми обов'язково це оприлюднимо, але вже після закінчення. Ось сьогодні, наприклад, був Дніпровський район, перевірка була цілий день. Ну і, власне, різні бувають проблеми. Щодо, не скажу, що ситуація прям така жахлива, як її описують деякі засоби масової інформації, бо скажу, що, ну, наприклад, якщо взяти живий простий приклад, людина скаржиться, що укриття закрите, Вона каже про те, що це укриття. А насправді це підвал, який не занесений в фонд укриттів, фонд захисних споруд. Тобто її навіть на мапі немає. Та просто для людини це от найближче нібито укриття, яке є. І ЖЕК, відповідно, цей підвал закрив і не відчиняє. І ключів ні у кого немає, людина думає, що є проблема. Хоча насправді, наприклад, поруч є укриття офіційне, яке занесено в фонд захисних споруд. Я нагадаю, що є три типи укриттів. Тобто є державні, приватні і комунальні. Так ось, і знову ж таки, все залежить і головне, залежить від балансу утримувача. Ну, маю на увазі, наприклад, якщо є укриття в школі, то це директор школи. Якщо укриття є у лікарні, це головний лікар. Ну і вже потім наступна ланка, і, до речі, в районах також вже є комісії, які перевіряють стан укриттів. Хоча насправді начальник Київської міської військової адміністрації відразу на вимогу і Ради оборони Києва, і головнокомандувача, це ще було, якщо я не помиляюсь, спочатку це було ще в січні, а потім ще раз було в травні. Тобто постійно були розпорядження ці укриття перевіряти. І, власне, чому, ну, розумієте, теж проблема ще в тому, що якраз люди скаржаться на те, що укриття закрите під час повітряної тривоги. Ну, тобто вони приходять, наприклад, вже офіційне укриття, який занесений фонд укриттів, який є на мапі, і вони знають, що він там постійно є, і туди час від часу приходили, все було добре, вони там ховалися. А зараз він може, наприклад, бути зачинений, просто тому що людина зачинила там і пішла кудись по справах, ну, наприклад. І проблема в тому, що перевірити, чи працюють укриття всі там 4,5 тисячі в Києві і Нацполіцією, і муніципальною вартою дуже важко. Ну, ми не можемо, вони не можуть просто одночасно перебувати і перевіряти всі 4,5 тисячі укриттів. Тому, звичайно, ми маємо реагувати на скарги, тобто ми постійно до цього реагували на скаргу, ми виїжджали на місце, власне, де люди скаржилися, розбиралися, в чому справа. Є проблеми з приватними укриттями. Це ті укриття, які були ще там до 2014 року. Це були, наприклад, підвали, а зараз їх просто здали в оренду, і вони перетворилися в бари, в караоке або там в місця громадського харчування, або щось ще, в кафе. І, відповідно, власники, балансоутримувачі мали б відкривати на вимогу укриття. Але вони прекрасно теж розуміють, що, наприклад, якщо вони будуть вночі запускати людей, то в них може щось зникнути, або там може люди можуть щось вкрасти. Ось, з одного боку, ми їх можемо розуміти, а з іншого боку, все одно це укриття, яке занесене в офіційний фонд захисних споруд, вони мають відкривати двері і запускати людей в це укриття.
Ну і ще одне питання, це вже стосовно того, що сталося сьогодні уночі, так, це підрив Каховської ГЕС. Чи готується Київ приймати переміщених осіб із тих регіонів, які постраждали, які є плани чи новини про це?
Звичайно, що плани, тобто як тільки це відбулося, начальник Київської міської військової адміністрації вже дав доручення відповідним службам розглянути, де саме можна і скільки розмістити людей. Я маю на увазі, це можуть бути і санаторії, і ну, тобто місця, які можуть бути пристосовані до того, щоб там люди прожили певний час. Ну і відповідно також було надано і транспортним службам про те, щоб розглянути можливість надати автобуси для евакуації людей.
Ну і сьогодні в Україні професійне свято усіх журналістів. Так, ви до широкомасштабного вторгнення теж відомий журналіст, телеведучий, ви отримали навіть телетріумф, так, свого часу. Зараз вступили до лав Збройних сил України і вже впродовж війни цих 15 місяців виконуєте трошки інші задачі. А давайте повернемося на оцей момент початку. Так, як ви вирішили, як потрапили до лав Збройних сил, де встигли побувати за цей період часу?
Ви знаєте, я рішення для себе прийняв ще задовго до широкомасштабного вторгнення. З 2014 року ми працювали на одному з національних телеканалів і з колегами якось говорили про те, що ми насправді нічого не вміємо, якщо станеться широкомасштабне вторгнення. Тобто, ну, оці уроки навчальної військової підготовки, де ми навчилися за 40 секунд розбирати, збирати автомат, це ні про що було. І ми пішли в одну з громадських організацій, яка займалася підготовкою, ну, там, звичайною і тактична підготовка, викладання тактичної медицини, орієнтування по місцевості, мапа, ну і там багато було різних вправ. І ми певний час займалися з друзями, познайомилися там з однодумцями. Тобто це була абсолютно легальна організація, яка, ну, власне, це була така передвісник територіальної оборони. Ну і відповідно вже ми домовились перед тим, як зрозуміли, що може щось бути. Ми з друзями, які туди ходили, це такий маленький невеличкий взвод, ми домовились, що якщо щось станеться, ми підемо до нашого командира, і ми будемо всі разом. І так, власне, і сталося. 25 лютого ми вже були на точці зборки, там, де ми мали б зібратися, і з командиром увійшли в один з підрозділів, і 25-го ввечері вже були у Василькові, де зустрічали російський десант. Ну і відповідно далі був Ірпінь, далі була Буча, потім був Запорізький напрямок, Донеччина, Луганщина, потім була, знову ж таки, Харківщина.
І потім знову от Донеччина. Ну і, власне, мене перевели в прес-службу Київської міської військової адміністрації в грудні минулого року з-під Бахмута.
Таке собі перепрофілювання, я вам скажу, тепер ви речник військової адміністрації. А як проходить день речника військової адміністрації у день журналіста?
То, ви знаєте, сьогодні, як і завжди, в принципі, нічого такого особливого не було. Тобто <laughs> підйом в третій годині, коли працює ППО над Києвом, ну і, відповідно, далі починаються вже то, там, телефонні дзвінки або повідомлення від колег-журналістів, які хочуть знати, що, власне, відбулося в Києві, і там починається координація, ми починаємо з ними будувати графік, коли я можу включитися, тобто вони записують наперед, коли я вмикаюсь. Ну і плюс, відповідно, далі я їду на службу, і на службі багато роботи, тобто це координація засобів масової інформації. До речі, я ще раз вас вітаю <laughs> зі святом.
Дякую.
Потім це виїзди на місце, тобто роботи вистачає.
Навзаєм вітаємо зі святом. Все-таки ця робота точно відрізняється від тої цивільної журналістики, яку би ми хоч всі хотіли в неї повернутися, і віримо, що зовсім скоро буде перемога, і так воно буде. Але наш обов'язок згадувати, що у цій війні, яку Росія розв'язала проти України, багато наших колег загинуло. Станом на червень 2023 року 63 медійники вже загинули, 14 наших колег загинули безпосередньо виконуючи свій журналістський обов'язок, 9 журналістів загинули, це цивільні жертви, обставини смерті яких досі з'ясовуються. І ще 40 медійників загинули безпосередньо перебуваючи у лавах Збройних сил України. Питання таке, чи з багатьма ви новими журналістами, колегами познайомилися у Збройних силах України? І що і як взагалі настрій серед журналістського кола у Збройних силах України?
<clears throat> Ви знаєте, ну я вже казав, тобто є журналісти, а є, наприклад, ті самі оператори, редактори, шеф-редактори і генпродюсери. Так от я опинився в одній групі, тобто я ведучий, журналіст, потім зі мною в групі був генеральний продюсер одного з телеканалів і оператор одного з телеканалів. Ну, от, власне, ми так воювали до грудня місяця. І я вам скажу, що я зустрічав багато журналістів, не те, що багато, але час від часу зустрічав, звичайно, на різних ділянках фронту журналістів. Ми з ними спілкувалися, дуже часто вони намагалися, щоб дуже хотіли, щоб я вмикнувся в них в ефір, розповів там взагалі про ситуацію. Я єдине, що їх попереджав, що про оперативну ситуацію я розповідати не можу, тому що я військовослужбовець, і всі прекрасно розуміють, що ми, зокрема, на інформаційному фронті ворог нас дивиться, слухає, тому може якось зробити для себе певні висновки. Я взагалі розповідав про побут та про настрій, про все, що можна було розповідати. Ну і відповідно, наприклад, в Ірпіні на початку березня у нас була невеличка ротація, ми там, як протитанковий підрозділ, просиділи, там була така точка, називалася «Жираф». Ось ми там просиділи тиждень, відповідно, займалися аеророзвідкою. І нас приїхали міняти, і, зокрема, був розрахунок мінометників. І от заходить людина і на мене так дивиться довго. І я на неї довго дивлюся, і ми намагаємося згадати один одного. А потім він каже, ти мене не впізнаєш, я Мирослав Откович. Ось, і, тобто, це теж людина, журналіст, яка зараз продовжує воювати. Потім виявилося, що ми з ним в одному 130-му батальйоні, але в різних підрозділах, він мінометник, так само захищає Україну. Там, ми, наприклад, переписувалися з Юрою Мацарським, це журналіст радіо НВ і видання НВ, який теж, власне, у нього до цього було багато, він як журналіст працював в гарячих точках і в Сирії, і в Палестині, а тут просто взяв в руки зброю, власне, як і його колега Павло Казарін, вони взяли в руки зброю і пішли захищати, тому що, ну, наприклад, я для себе не бачив інших виходів. Я не міг собі думати, що я можу втекти кудись, наприклад, там, ну, на Західну Україну або в Польщу. Я зрозумів, що, наприклад, це земля моїх дітей, де вони народилися, і ми не дамо просто жодного шансу ворогу для того, щоб він намагався це захопити. І я вважав, що, мабуть, я буду кориснішим на фронті, тим більше, що мої побратими... Я просто починав війну як парамедик, ну і, відповідно, мої побратими сподівалися, що на мою допомогу, тому що я б знав там трошки більше, ніж вони, про тактичну медицину. Ну і врешті, звичайно, що все це допомогло. Ось, на жаль, дуже багато моїх колег загинуло. Наприклад, от, буквально місяць тому ховали дуже талановиту людину Сашка Бондаренка. Він працював і на громадському радіо, і на BBC, і на ICTV, і на багатьох телеканалах. І ми з ним бігали на півмарафони разом. І врешті, коли я просто дізнався, я був шокований, я взагалі не знав, що він пішов до лав Збройних сил. Тому, звичайно, на жаль, гинуть найкращі, і ми зараз втрачаємо найкращих синів України, але я думаю, що ця жертва насправді не буде марною, тому що ми обов'язково маємо жити в новій Україні. І я в День журналіста бажаю, щоб і засоби масової інформації теж насправді помінялися.
В краще.
До речі, наше якраз останнє запитання на сьогодні я хотіла якраз і поставити. Як ви загалом оцінюєте роботу журналістів за ці 8 років війни і 15 років повномасштабного вторгнення, 15, перепрошую, 15 місяців повномасштабного вторгнення?
15 місяців так то повномасштабного, що триває.
Чи змінилися наші засоби масової інформації, чи все-таки залишаються ті, які буцімто навіщо і для чого так писати, чи те висвітлювати? Ваш коментар.
Ну, зокрема, там зустрічаються запитання до речників по типу Юрія Ігната. Ви навчилися збивати ракети так, що вони тепер падають на проїжджу частину. Давайте навчимося збивати так, щоб вони падали в полі. Ну, від таких питань стає моторошно.
Я абсолютно з вами погоджуюсь, тому що я, мабуть, я ж трошечки ж письменник, і до війни видав одну книжку, щоправда, про стосунки жінок і чоловіків, але вже впродовж, ну, тобто там десь вже починаючи з березня минулого року, я почав робити такі певні нариси і обов'язково вже зараз пишу книжку про війну. Ну, власне, не про війну, а, скоріш за все, про людей на війні, зокрема і журналістів. І так вийшло, що я коли став речником, я опинився нібито на іншому березі барикади. Та? Ну, це я так жартуючи кажу, хоча поруч зі мною працюють так само мої знайомі колеги-журналісти, але працюють в прес-службі. Звичайно, що я дуже пишаюсь і ціню, ну, ви знаєте, в мене певне захоплення від журналістів, які працюють на передовій, на нулі, ризикуючи власним життям, і приносять, показують насправді Україні їхніх героїв. Хто б це не був, медики, рятувальники, пілоти або, наприклад, піхота, або ну, будь-хто, тобто хто зараз захищає Україну, волонтери. Але і я от буквально кілька днів тому я був на церемонії «Честь професії», і ми дивили там нереально величезна кількість прекрасних матеріалів, чудових матеріалів. На жаль, всі вони, зважаючи на війну, так чи інакше емоційно, вони емоційно, ну не скажу негативні, але мінорні. Ось. І я дуже сподіваюся, що після війни ми будемо бачити <laughs> різні матеріали, зокрема про там щасливих матерів, про дітей, про відкриття шкіл і садочків і все інше. Звичайно, що журналісти змінилися, тобто умови змінилися. На жаль, вони обмежені. Я маю на увазі, що і ми, і ви зараз обмежені в надання інформації. Да? Ми не маємо зашкодити Збройним силам. Ми там іноді навіть можемо обличчя закривати людей, які дають інтерв'ю. Але все одно Інформаційний фронт, попри те, що, слава Богу, журналісти на інформаційному фронті, я маю на увазі в ефірі, та вони не можуть отримати поранення, їх не можуть вбити, але все одно він дуже важливий. Я маю на увазі, що ми маємо вести, не скажу контрпропаганду, але інформування суспільства про те, що відбувається, про те, що
Ми маємо показувати правдиву інформацію. Ми дякуємо, зокрема, у День журналіста і вам за роботу. А нашим глядачам я нагадаю, що спілкувалися ми із Михайлом Шамановим, речником Київської міської військової адміністрації.